Вітаємо! Мабуть, кожному знайоме це відчуття, коли швидко набираєш повідомлення, а телефон вперто виправляє на щось зовсім інше.
О, так, класика жанру. Але за цими, часом кумедними помилками стоять дуже цікаві технології.
Саме про них і поговоримо. Ми сьогодні занурюємось у патент Google номер US 222 029 98 81 A1. Він пояснює, як смартфони стають такими, ну, скажімо, терплячими до наших незграбних пальців.
Точно. Патент описує, як пристрій використовує різні моделі разом, щоб краще розуміти, що ж ми там намагаємось надрукувати. Спробуємо розібратися в ключових моментах.
І основна ідея, наскільки я зрозумів, це поєднання двох речей – фізики дотику і, власне, самої мови. Тобто, де ми торкаємось і що ми хочемо сказати.
Саме так, є просторова модель, вона про координати дотику, і є мовна модель, вона про слова та їхній зв'язок.
Гаразд, наша місія тоді зрозуміти, як вони взаємодіють, як адаптуються, щоб нам було легше і менше нервів витрачалося. Почнімо з просторової. Як це працює? Де ми торкаємось?
Ну, уявіть, що кожна клавіша – це не просто точка, це скоріше така собі хмарка ймовірностей навколо неї. Тобто зона, де система очікує ваш дотик. У патенті це описують як двовимірний розподіл Гаусса.
Тобто статистична карта така собі.
Можна і так сказати – карта очікуваних натискань.
Але ж ми всі різні, хтось швидко тарабанить, хтось ледь торкається, хтось вічно в одну літеру не влучає. Модель же не може бути однаковою для всіх.
А ось тут, власне, і вся сіль. Вона адаптивна. Вона постійно підлаштовується під конкретного користувача.
О, цікаво, як саме?
Ну, наприклад, швидкість. Друкуєте дуже швидко, система може припустити, що точність падає. І вона ніби трохи збільшує ці зони ймовірності, робить їх ширшими.
Ага, тобто стає більш поблажливою, коли я поспішаю.
Саме так. Або, скажімо, ви систематично натискаєте літеру L трохи вище і правіше центру.
Буває і таке.
Система це помічає, і з часом вона може трохи змістити очікуваний центр саме для цієї клавіші спеціально для вас.
Тобто вона вчиться моїх особистих помилок.
Вона вчиться вашого стилю, ваших особливостей, навіть враховує, яку клавішу ви натиснули перед цим. Наприклад, натиснули щось в одному рядку, система може припустити, що наступний дотик буде десь поруч горизонтально і трохи змінить очікування.
Звучить дуже просунуто. Виходить, ця просторова модель оцінює ймовірність, чи справді цей дотик призначався цій клавіші, враховуючи мій стиль.
Точно. Це так звана фізична вартість дотику, оцінка ймовірності. Але ж цього замало. Треба ще зрозуміти, чи складаються ці потенційні літери в яке слово.
І ось тут вже потрібна мовна модель, правильно?
Абсолютно. Мовна модель – це, по-перше, словник. Величезний список слів, часто у вигляді такої структури даних, як префіксне дерево, щоб швидко шукати.
Лексикон, так.
Так, лексикон. А по-друге, що ще важливіше, це інформація про частотність слів. І не просто окремих слів, а їх послідовностей, тобто енграми.
А, типу, наскільки ймовірно, що після слова «смартфон» буде слово «купити», а не, скажімо, «літає»?
Саме так. Модель знає типові словосполучення, контекст. Вона оцінює лексичну вартість, наскільки ймовірною є певна послідовність літер з точки зору мови.
Розумію. Отже, маємо фізичну ймовірність дотику і мовну ймовірність слова. Як вони працюють разом?
Система їх об'єднує. Вона шукає таке слово-кандидат, яке має найкращу комбінацію обох вартостей – і фізичної, і лексичної.
А яка важливіша – фізика чи мова? Чи система сама вирішує?
А ось тут знову адаптація. Вага кожної моделі може змінюватись. Друкуєте швидко, не дуже точно, більшу вагу може отримати мовна модель. Вона допоможе вгадати слово за контекстом, навіть якщо пальці трохи схибили.
Угу.
А якщо вводите якесь рідкісне прізвище чи термін, якого нема в базовому словнику, тоді система може більше довіряти просторовій моделі, тобто точності ваших дотиків.
Логічно. Тоді весь процес такий. Торкаємось екрана. Система аналізує рух, можливо, трохи підлаштовує просторову модель під мене, рахує фізичну і лексичну ціну для варіантів, пропонує найкращий. Правильно?
Саме так. Це може бути автовиправлення або просто підказка наступного слова.
Переваги зрозумілі. Швидше, точніше, релевантніші підказки.
Безперечно. Це, власне, і є та синергія. Система, що розуміє фізику рухів і постійно вчиться, плюс глибоке знання мови.
Отже, підсумуємо. Це не просто якась там автокорекція. Це система, що адаптується ну дуже глибоко до кожного з нас.
Так, і ці принципи описані в патенті, вони ж, скоріш за все, лежать в основі багатьох клавіатур і систем передбачення тексту, якими ми користуємось щодня на різних пристроях.
І знаєте, що цікаво? Якщо система так ефективно вчиться розуміти наші наміри на пласкому, нудному екрані смартфона.
То де ще це може знадобитися?
Саме так. Уявіть собі керування у віртуальній реальності або в доповненій, де немає фізичних кнопок взагалі.
Так, там, де взаємодія ще менш визначена.
І система могла б так само вчитися розуміти наші жести, можливо, навіть погляд, адаптуючись до кожного користувача. Справді, є над чим подумати.